ЖК Мюллер Хаус. З'явилися будівельники, вже декілька днів працюють, але небагато їх, як завжди. Ось. Зараз роблять опалубку перекриття між дев'ятим і десятим поверхом. Це оце буде перекриття, і ще одне буде перекриття. Уже останнє буде потім. Два перекриття. Ну, роблять монолітне, вже залізобетонне. Опалубку зараз ось. О, потім вигане, це буде тут кладку зроблять десятого поверха. В общем, оцей блок і середній. Тут по дев'ять вже кладку зробили дев'ять поверхів, от прикриття роблять тут. А точніше опалубку під перекриття. А з боку Соборної там сім поверхів. Ще три поверхи треба кладку робити. Ось. А от що це сто дев'ятнадцятий будинок, а от що сто двадцять першим будинком, от літо пройшло, така велика готовність цього будинку уже давно, я не знаю, а чого вони можуть здати. Там, правда, не газ не підведений, не знаю, які комунікації ще. Ну, не здають його. А могли б уже в сто двадцять першому вже теж жити. Ці інвестори, люди, які клали кошти, заплатили за квартири. Ну ні, щось не виходить. А що, я кажу, я цього не знаю. Ну, а тут працюють, я що бачу. Працюють хлопці, будівельники і крановщик. Ну, десь, як я не знаю скільки, але я завжди бачив десь звено таке, сім чоловік з крановщиком, мабуть, може більше, може менше не. Ось. Ну, менше, мабуть, ні, а ось десь так. Так я ж от кажу, що сто дев'ятнадцятий будинок, не знаю по якій причині його не вводять в експлуатацію. Ну, то я знаю, що без комунікації там же і ліфтові мають бути, і газ, і електрика, і вода, все ж все підведене. Фасад фасадом, готовність то, дивлячись, дивлячись на фасад, то велика, а що всередині я цього не знаю. Ну, а в сто двадцять третьому вже живуть, я не знаю скільки. До війни, мабуть, вже і заселилися. Це вже третій рік, мабуть.
Ось. Так що ось так. З'явилися. А то не було, довго не було. Ну, не знаю, місяця, може місяць, може два, більше на... не, не бачив це буде і не знімав це ЖК Львівський, тому що, ну що знімати, коли немає. Не видно нікого. А от зараз з'явилися. І тепер будівельники. І тепер вони зроблять перекриття, потім кладку десятого поверха, потім знову перекриття. Ну і так буду закінчувати кладку на цьому, на сто дев'ятнадцятому будинку. Ось так. Ось так. Тут.